Доброго дня, любі діти, а також шановні батьки! Я вам пропоную разом зі мною зробити музикальну фізкультуру. Так, і будемо разом зі мною її виконувати. Тож почали!
Підемо у двір гуляти, траля-ля-ля-ля-ля, зиму піснею вітати, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Ми доріжки промели, траля-ля-ля-ля-ля, купи снігу намели, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Снігу зліпимо сніжки, траля-ля-ля-ля-ля, люблять зиму малюки, траля-ля-ля-ля-ля. Плесь, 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 не стій, швидше рученята грій, туп, туп, туп мороз, наші ніжки не морозь. Плесь, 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 не стій, швидше рученята.
Ви молодці, малята, ви гарно сьогодні танцювали, займалися фізкультурою музичною. І все у вас добре-добре виходить. Тож займайтеся із задоволенням разом зі своїми рідними та батьками. А мені наразі час. Бувайте, бувайте, до нових зустрічей!